Коли ми з сестрою були маленькими, то помічали за мамою дуже дивну особливість. Вона завжди купляла собі дуже дорогий догляд за волоссям, який використовують у салонах. Ми ж з сестрою мили голову найдешевшим шампунем із супермаркету. Через те я страждала від ламкості волосся, посічених кінчиків, заплутаності і пухнастості. Щоб розплутати ті кущі на голові, ми витрачали дуже багато часу. Ніна розчісувала мене, а я її. Якось на день народження хрещена подарувала Ніні прекрасний набір для дівчинки з різними косметичними засобами. Там був і шампунь, і бальзам, і різні масочки. Сестра тішилась такому подарункові. Та радість тривала недовго. Адже матір просто взяла і відібрала все в дитини, як тільки гості покинули стіни нашого будинку. Можливо, хтось не повірить, та на ті часи для нас це було справжньою мрією – помити волосся чимось, що має приємний аромат. Одного разу, поки мама була на роботі, я наважилась і скористалась її засобами. Бачили б ви, яким розкішним стало моє волоссячко. Таким я його ще ніколи не бачила. Тому і мама цей ефект одразу помітила. Мені тоді гарненько всипали. Та я ж все ж наважилась запитати, чому ми не можемо користуватися шампунем, яким користується наша мама. І відповідь мене просто ошелешила. А ось тому, що цей шампунь коштує дуже дорого, а волосся ваше довге. Раз-два і його не буде. Так грошей на вас не напасешся. Мені здається, така поведінка ненормальною. Це ж те саме, що самі їсти все найсмачніше, а діткам давати якісь помиї. Тоді я ходила по різних підробітках, аби назбирати собі трохи грошей на нормальний шампунь. Минуло декілька місяців, і я досягла своєї цілі. Навіть мама мене похвалила. З того часу минуло багато років. Ми з сестрою давно повиростали, маємо свої сім'ї. Так, я нарешті маю можливість купити собі будь-які засоби догляду. Та й не скажу, що це стало для мене якоюсь травмою і ціллю на все життя. Ніна перейняла поведінку мами і стала так само вчиняти зі своєю донькою. Коли я стала свідком того, як племінниця миє голову дешевим шампунем, я раптово згадала той випадок з дитинства. Тому я вирішила подарувати малій подарунок і купила їй цілий набір косметики. Та сестра відібрала його в дитини, як у свій час відібрали у неї. Я намагалась з нею поговорити, та сестра мене не чує. Напевно, без допомоги спеціалістів тут не обійтися.